Всім привіт, з вами я, Україна ліпше всіх. Ми з моїм другом Антоном граємо в мертві рельси в чікенган. Так. Нам потрібно топливо. Ну я йду куплю, ти будь тут або йди зі мною. Ну, ти йдеш чи ні? А, ну будь тут кого, чи я зараз куплю. Ну, давай йдемо. Так, закидуємо вугілля в пічку. О, тут газети, треба їх так причепити. Так, сварочний апарат і все, газети тут є. Ой, ти пройти не можу. Ну отак боком я трішки посунув газету, все. І їдемо. Ой, бандит, ну ми попали. Ай, а ну йди геть звідси. А це ще що за чудо-юдо, блін? Та стріляй! О! Ого, тут є е, вугілля та золото. Не поняв. Ну що то було? Походу привиділось. Їдемо далі. О, нове місто.
Ти щось там шукай, а я подивлюсь на територію. Так, ну поки нічого я не бачу. Угу. Валім!
А, валім, треба валити!
Втікай, втікай! А, блін, валім. О, тут багато золота та вугілля. Давай беремо та й е, таскаємо в поїзд.
Окей, йдемо.
Ну що ти скоро там?